Приїхав нарешті протиударний Doogee S дев'яносто сім Pro. Е, Велика, е, спалах великий досить, багато дає світла. Ціна шість тисяч гривень. Акумулятор тут е, вісім з половиною тисяч міліампер. Є дальнометр. Ось такий зверху. Телефон в дуже гарному стані. В комплекті зарядний шнур та сам телефон. Поклеєна гідрогелева плівка ще у нормальному стані. По пам'яті він має вісім гігабайт оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт. Так, інформація про телефон. Екран має шість і чотири дюйма. Має захист від води на одинадцятому Android. Ось такий варіант. Працює добре, є відбиточок пальця та також Face ай ді. Ось така тут камера. Ну, простенька, непогана камера. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю. Відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень.